Привіт, АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні знімаємо для вас порівняльне відео. Ну, відносно нових тракторів. Це Файтер 504 CRD, люксова комплектація, і 404 CRD, звичайна комплектація. Значить, це у нас 50 коней, це 40 коней. Тут у нас кондиціонер, скажімо так, максимальна комплектація більш вдосконалений, там у нас базова комплектація. Почнемо давайте з маленького. Значить, 404 Файтер отримав у нас двигун 404 чи 490 КМ, отримав пластиковий бак під підлогою, звичайні металеві крила, що дуже радує, посилений 40-й передній міст модифікації ТЕ, гідропідсилювач від окремого насоса працює. Так, спереду у нас знаходиться радіатор, з лівої сторони у нас знаходяться два фільтри, це масляний і паливний. Також у нас є тонкої грубої очистки і тут у нас знаходиться маса, стартер, насоси і генератор сам. Ця моделька, в принципі, була як аналог скаута, тобто це фірма Garden Scout завозила, щоб перебитись, скажімо так, поки у них були перебої з їх технікою. Але, чесно вам сказати, от коли не заморачуються, походу, люди, виходить набагато ліпше, ніж коли заморачуються, тому що бачимо, тут у нас передній нерозборний диск, 7,5-16 резина, тут у нас 11,224, розборний диск, є також 25 кг довантажувачів, примусова гідравліка догори донизу качає, причіпний механізм з регулюваннями, дві швидкості валу відбору, 4 гідровиходи, також у нас під автомобільну розетку вона в комплекті, розширюваний бак для масла, підсвітка номерного знака тут відсутня, але є кріплення. Так, ну, понятно, що камера на всіх моделях зараз вона стоїть від 40-х тракторів. Значить, що ми бачимо? Тут міст у нас теж модифікація ТЕ 391. Непоганий, він, до речі, ставиться і на 50 трактори, тобто, в принципі, міст тут з запасом потужності. Але якщо порівнювати ціну цього трактора і ціну, допустимо, скаута, то ви одразу зрозумієте, що, в принципі, скаут буде дорожчий. І особливих відмінностей в плані технічно ви не знайдете. Значить, тут підвісні педалі йдуть, обшита тканиною, не пластиком ще. Реверс знаходиться з цієї сторони, основна куліса з тієї сторони. Кермо у нас регулюється, що є плюсик теж. Звичайна полумеханічна у нас приборна панель. До речі, трактор заводиться і глушиться у нас, якщо я правильно не помиляюсь, декомпресором, тобто не така система, як на скауті. Комусь вона подобається більше, тому що багато нарікань, у когось соленоїди ці Було таке, що виходили з ладу, міняються вони легко, але все одно це морока, і люди, я розумію, що починають, скажімо так, трішки хейту підсипати. Хоча по факту це робочий момент. Так, сидіння. Звичайне, з пружинкою, підлокотнички встановлені, відчиняється заднє віконечко, відчинається у нас лючок. Так, на сьогоднішній день цей тракторець коштує 9200 доларів з доставкою, з усім повністю під ключ. Отакий от тракторець. Сороковка з примусовою гідравлікою, з гідровиходами, з нормальним переднім заднім мостом, тобто адекватна модель. 504-й файтер зазнав більших змін, тому що він, вдумайтесь, за 11 тисяч доларів на ньому стоїть компресор, 20 резина, розборний передній диск, 28 розборний задній диск. Так, грузи у нас тут по 30 кг стоять. Пластиковий бак, в принципі, нічого особливого, на 50, по-моєму, літрів. КМ495 Stage 2 двигун 50 коней. Вантажопідйомність, вірніше, вантаж додатковий. У нас тут 10 блінчиків по 10 кілограмів. Тобто сотка давить просто напередок, це вже плюс великий. Потужний дуже передній міст, ТЕ 300, дивіться. Зараз для скептиків зніму, мало ли, може кому цікаво. Так, підсилювач у нас в захисній оболонці. Ресівер стоїть у нас з правої сторони. Ну, обв'язка така сама, як і на сороковці, тут нічого особливого. Так, двигун зніму. КМ495, 25-го року випуску, до речі. Так, тут у нас теж примусова гідравліка, теж 4 гідровиходи, розширювальний бачок масла, теж немає підсвітки номерного знака, але подивіться на цей чулок. ТЕ 1204. Це просто чулок з 90-х тракторів. Задній чулок з 90-х тракторів на 50-ки за 11 тисяч доларів. Нагадую, причіпний механізм нижнього положення тут іде. Так, по кабіні, ну, звичайно, що є камера, освітлення, це понятно. По кабіні давайте поглянемо. Кабіна тут вже йде з пластиком обшита, вже грамер сидіння. Рознесені, бачимо, як і на скаутах, як і на кентаврах, і на багатьох інших моделей, вже йде рознесена куліси гідравліки. Тобто для більш зручного підвісного типу педалі, реверс біля керма, регулюється також по нахилу. Тут у нас приборка вже йде з вбудованим екранчиком. Також є лючок, магнітола, ну, пічка, все по стандарту. В принципі, все по стандарту. І також на цих моделях йде кондиціонер. Друзі, за 11 тисяч баксів. Компресор, кондиціонер, великі розборні колеса. Ну, блін, просто шик. Тому, якщо ви вагалися, думали, чи треба воно, чи не треба, Файтер 504, люксова комплектація, 11 тисяч баксів. Він важить більше 2 тонн, забув сказати. Файтер 404, тонна 700 важить, теж 9200 доларів. Це просто ціна лафа, якщо чесно. Тому, якщо ви ще не надумали, думайте швидше, набирайте, замовляйте, гарантія 2 роки, доставка безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України. Пока-пока.